Усім привіт! Збирайтеся біля телевізору, і дід Павло розповість вам казочку про FiiO FH11. Оскільки ви вже всі розумні дітки вмієте розуміти нові індекси від FiiO, то це в нас FiiO, гібриди, перше покоління і перша наймолодша моделька в лінійці. Тобто в нас тут два випромінювачі, один динамічний з діафрагмою на основі карбону, що б це не значило. Тобто в яких відносинах карбон з цією діафрагмою, я не знаю. Але не так вже й важливо. І одна арматурка теж. Вирішив не повідомляти, яка. В цілому нормальний такий сетапчик для того, щоб зробити якісь гібриди. Ну, а від FiiO очікується, я очікую принаймні, що вони будуть якось відтюнінговані нормально і цікаво, ну і виконані дуже на якомусь непоганому рівні. Ціна на них складає рекомендована $40, але на AliExpress вони чомусь по 50, і я вже бачу там і FiiO, і в деяких інших продавців на AliExpress ціна буває трохи вища, ніж вони оголошують там для рітейлу. Підозрюю, що це щось там, якісь нові податки або щось, якісь особливості китайської торгівлі. Але для нас це зараз не важливо, найважливіше для нас це анекдот дня, а він сьогодні такий. Я, звісно, можу закрити рот, але ви ж прочитаєте субтитри на моєму обличчі. Ось така в нас коробочка. Не знаю, чи можу я ще понити про те, як мені подобалось попереднє. Ну, блін, тобто ця дзеркальна срібляста поверхня, ну вона зовсім якось не альо виглядає, але враховуючи там ціну в 40 або $50, то в цілому ця коробка все рівно піде як на смітник. Всередині в нас традиційна знайома картина. Під пластиковим захистом в нас безпосередньо навушники, хоча вони мають бути вушники. Де там шлях би трафив, коли це так потрібно. Далі комплектний кабель, силікагель, який не є аксесуаром, і два набори насадок. Що ось бачите, в нас тут вже такий крок уперед порівняно з FD11. Тобто в нас є ось такі насадки з білого силикону з кольоровими центрами, а також ось такі, вони абсолютно класичні, багато разів нам вже знайомі. Бачили ми таке із технікою FiiO, і не тільки FiiO, ось такі майже чорні або темно-сірі силіконки.
Ось самі навушники. Формою дійсно нагадують FD11, тобто вони такі ж литі, теж відчуваються таким доволі важкими в руці, але замість того блискучого відполірованого до максимального дзеркального блиску металу в нас тут такий більш темно-сірий, тож виглядає, ну, як на мене, трошечки цікавіше. І замість шестикутника або ж як шестикінечної зірки в нас тут ось така класична з п'ятью промінями. Хоча, може, плутаю, там, може там, ну, мені здається, там було 6 ромбів. Ну, можна було перевірити, я, звісно, не полізу. Зроблені вони навушники дуже класно, компактні, гарно сідають у вухо, ну, принаймні в моє. У них ось такі довгі звуководи. Комусь це може бути не до вподоби. Для мене це просто як означало, що треба обрати трохи менше насадки, тому що вони глибше сідають в вухо, більше заглиблюються, глибше сідають у вухо, і пасивна шумоізоляція навіть трохи вища за середню. Також, судячи з компенсаційних отворів, можна зрозуміти, що тут знов у нас там якісь спеціальні акустичні камери, бо ось тут перший компенсаційний отвір, і ось другий ось на цьому краю ось цього S-подібного, ось S-подібної ділянки. І тут, судячи по діаграмках на сайті FiiO, в них якась трубка, по якій проходить бас, тобто щось вони там собі вигадали, нагадали. Тут в нас виступ, щоб тримати насадки, і захисна сіточка, тобто все, що очікуєш від гарних навушників, тут в цілому присутнє. Так, натягну насадку назад, хоча не знаю, для чого я постійно це роблю. Ось комплектний кабель або дріт. Ось такий він, і тут FiiO продовжує використовувати свої ці, як, трошечки незвичні конектори, вони двопінові, але їх верхня частина зроблена майже як MMCX. Вони ось такі заглиблені сокети, але сідає доволі туго і там сильно тримається. Маю таку підозру, що насправді ще один аргумент для FiiO зробити конектори такої форми — це те, що з ними можна використовувати ось такі от інструменти для того, щоб від'єднувати ці штекери. Але, може, вони просто вирішили уніфікувати своє виробництво. До речі, якщо хтось хоче використовувати з цими навушниками MMCX, FiiO за $10 з'явилися такі маленькі адаптери з двопінового на MMCX конектор. Плюс вони там анонсували ще кілька бюджетних кабелів, тобто в них там є життя в цій лінійці недорогих Кабелюк. Ось така завушина, яка повністю гасить мікрофонний ефект. Сам кабель трохи цікавіший, ніж він був в FD11. Ну, принаймні, з точки зору кольору, приблизно та сама товщина, теж дуже м'який. Ось такий розгалужувач, навіть не стали додавати повзунок, тому що кабель м'який і сенсу в повзунку немає. І ось тут знизу він вже йде вплетений до самісінького кутового штекеру. І в нас тут бонусні аксесуари, захисний ковпачок для конектора і смужка липучки для того, щоб кабель змотувати. В цілому, як бачите, з точки зору всього зовнішнього зроблено все класно. Звісно ж, нам треба поговорити і про звук, ну, тому що куди ж без цього. Я їх прогрівав 48 годин, ніяких змін не відбулося, тому одна зірочка з 5 не раджу. Якщо треба їх охарактеризувати одним словом, то, мабуть, я б обрав слово розважальні. Вони не намагаються бути супердетальними, якимось аудіофільськими, там, приголомшити вас кількістю нюансів, там, або якимось меганасиченим повітрям, там, протяжними верхніми частотами. Ну, за $40 чи 50 вони, мабуть, і не збиралися цього робити. Але вони створені, щоб розважати вас. І ось це вони роблять просто дуже на класному рівні, і тут нема про що і казати навіть. Тобто в них, якщо дивитися на графік АЧХ, насправді вони здаються В-подібними, тобто те, що там 55 років тому вважалося веселим. Да? Така гібридна типова вешка, де бас лупить, верхні частоти цикають. Але тут в нас насправді все більш добре оформлено і збалансовано, тому в нас тут, по-перше, є акцент на низьких частотах, він невеликий і не малий. І акцент цей зроблений за допомогою ваги, але в той самий час роздільна здатність в них дуже непогана, тобто не максимальна, звісно, їм бракує трохи дрібних нюансів на низьких частотах, але в цілому гарна роздільна здатність. І акцент зроблений таким, щоб було м'ясо, була вага, але не жир, який затоплює собою все. Є і глибокі низькі частоти, і середній бас, вони приблизно однаково акцентовані. Ну і в той самий час тут немає намагання зробити там просто якийсь там суперглибокий гуркіт, там відчуття, що десь повз вас їде, ну окей, скажімо, асфальтовий каток. Тож, в цілому приємно слухається І, до речі, що в нас тут грає без дозволу. Так, тобто бас приємний, він гарно звучить з басовитими інструментами, тому що в них є трохи додаткової ваги, і вони за рахунок цього такі трошечки підкреслені в сенсі реалізму і в сенсі свого позиціонування, але не забагато, і знов-таки роздільна здатність може й не ідеальна, але непогано, тому з реалізмом тут добре. І що він ще не робить, на відміну від багатьох бюджетних гібридів, вони не зсувають тональний баланс низькочастотних інструментів глибше, тому вони залишаються на своєму місці, що теж тут приємно. Ну і звісно, там та музика, в якій потрібно просто там вагомий помітний бас, ну все тут дуже класно. Ну, тобто, там це, звісно, там не якась мега-бас-пушка, але звучить гарно. І насправді перший приклад у нас це Musica Nuda Ave Verum. Звісно, щоб повністю відіграти цей трек, потрібно щось більш детальне, більш технічне, але от навушникам вдається просто своїм характером попасти в цей трек. І тут у нас з одного боку підкреслений контрабас з гарним відчуттям струн і всього іншого, резонансів і так далі. З іншого боку, доволі чистий жіночий вокал з підкресленою цією областю презенса, і це так областю присутності, і це будує просто такий чудовий контраст, тобто цей трек залітає на ура. Ну і інший абсолютно приклад — це Narayan від The Prodigy. Ну, класичний Prodigy з потужним басом, але там з купою цікавих семплів на середніх та верхніх частотах, тому взагалі теж будується контраст і звучить дуже приємно. По середнім частотам бас взагалі добре контролюється і майже ніколи не залазить на середні частоти, але коли його багато, то інколи це може бути, бо у нас фізика, від якої нікуди не подінешся. Але завдяки тому, що гарно відпрацьовує арматурка, то взагалі бас середина залишається читабельною. Інколи є ось ці трохи доданої ваги в самому низу, і це не часто трапляється і залежить від треків. На деяких треках це трошечки їх погіршує в плані збалансованості і реалізму, а на інших треках взагалі чудово залітає і просто підкреслює там вагу чоловічого вокалу, деякі інструменти, і виходить гарно. Середина і верхні частоти – це арматурка, красива, гарна, трохи підкреслює динаміку і емоції, не йде глибоко в мікроконтраст, але деталізація на нормальному рівні.
Уявна сцена трохи більше середнього завглибшки, але нормально розділені шари. А от завширшки вона помітно така більше середнього, тобто вона така трохи сплюснута, але знов-таки для бюджету доволі непогано. Тобто ширина у вас буде чудова, як і розміри джерел звуку, які позиціонуються по цій уявній сцені. Першим прикладом в нас буде Threshold, і взагалі треба частіше в цей гурт використовувати приклад у ролі прикладу, тому що в нас, ну, не в нас, в цілому це недооціненна група, як на мене, в них дуже класний стиль, і вони майже одні в ньому присутні. Це такий мікс елементів класичного трешу, не суперагресивного, наприклад, як в кого в Slayer, да, а більш такого мелодійного, і плюс до цього додано багато таких прогресів елементів. Прогресів не в плані там якоїсь чумачечої складності, там, да, там розміру 19 восьмих або щось таке, а в плані там різні цікаві інструменти, клавішні партії приємні, гарна мелодійність. Плюс в них дуже драйвові рифи, мелодії, що легко запам'ятовуються. Взагалі, то для тих, хто полюбляє метал, але не щоб такий не гіперважкий, а приємний, мелодійний, тобто це от Threshold, це просто топчик тут. У них кожен альбом виходить дуже гарним, і от той випадок, коли просто на кожному альбомі є відчуття, що ти слухаєш різні треки, вони всі мелодійні, але вони розрізняються. Тож у нас Stop Dead, це класичний Threshold, тут і клавіші, і всілякі різні додаткові інструменти, і відносно жорстка така трешова частина, доволі качова, і ось, ну, звісно, вона теж пом'якшена клавішними і всім таким іншим. Тож це там, наприклад, да, так як Moon Tower в Дена Сваньо, начебто воно дез, але воно таке мелодійне, що не сприймається чимось таким жахливим. І все це дуже приємно звучить, в них непогано виходить з агресією. Інколи вони підкреслюють бас-гітару, але просто це виходить, знаєте, не там, як бас-гітара домінує, а просто, скажімо, трохи більше м'яса. Я знаю, що багато хто полюбляє важку музику саме в такому варіанті подачі. І ще один приклад – це Brian Reitzell і Mark Lanegan, це саундтрек до перших американських богів і кавер-версія I Put a Spell on You. Тут така шикарна сурма на початку, потім така як монотонна ритм-секція з великим барабаном, і потім поверх цього вокал, то у вас тут приємний барабан, і всі інструменти звучать теж дуже детально і не губляться на його тлі.
Верхні частоти, ну, скажімо, майже типічна арматурка, але в неї більш за середню протяжність. І це дає більш класне насичення обертонами, присутні не тільки базові, а й більш такі топові верхні обертони. Звісно, шаруватості все ще немає, і шукати їх в бюджетному сегменті, мабуть, ще не треба. Може, колись ми дійдемо і до цього, але не зараз. В цілому, все ж таки, для шаруватості треба щось більш просунуте, чим одна-дві недорогі арматурки. І типово арматурне в нас пришвидшення атаки і затухання, тому так все легенько, прозоро, з повітрям. В цілому, за кількістю тут вони їх припідняли, щоб збалансувати низькі частоти, але вони не домінують. Може, для гіперчутливих людей буде і занадто, але в цілому я не думаю, що тут хтось скаже, що якісь різкі верхні частоти. Ну, звісно, там не виключаючи того, що вони намагаються щось супер пом'якшити, і тому треки, в яких сибілянти є на запису, вони так і будуть відіграватися. Це просто як вимога гарних навушників. І перший приклад – це ось Hans Zimmer Imperfect Lock від Interstellar. І, звісно, їм не вистачає там шаруватості і більш технічних середніх частот, щоб відіграти там оркестрову частину. Але звучать дуже приємно, бо в нас є така підкладинка з басу доволі глибокого, яка тут присутня, яка додана просто, щоб створювати відчуття якоїсь тривожності. І плюс все ж таки доволі непогано, з гарною кількістю обертонів звучать всі інші інструменти. Ну і ще один класичний приклад – це Snarky Puppy і N'Dambi, їх серія Family Dinner, де вони запрошують різних вокалістів і грають з ними. Ну і тут у нас і вокал є з обертонами, і купа обертонів живого виконання джазового колективу. Все це йде в верхні частоти. Звісно, не ідеально відпрацьовуються цими навушниками, але на дуже приємному рівні завдяки гарному насиченню обертонами. Якщо казати про джерела до них, то в цілому їм потрібен або якийсь нормальний портативний цапік, або плеєр верхньо-середнього рівня, щоб розкрити їх повний потенціал. І з цією моделькою дуже цікаво експериментувати з різними варіантами подачі від джерела, тому що, наприклад, з чимось теплим, ну там шанлінгом, наприклад, в нас буде один звук такий ще більш насичений, більш темний і, скажімо так, як сказати, навіть такий декадентський, а з чимось типу Хідіса вони будуть навпаки трошки швидші, трохи детальніші, інколи агресивніші, з чимось більш-менш збалансованим, ну, наприклад, тим самим FiiO KA серії, вони будуть теж знов-таки доволі збалансовані і близько до того, що я розповідав тут. Наприклад, я не знаю, iFi GoLink дуже класно, додає їм трохи пружності, і це четвертий варіант подачі. Тобто з ними цікаво експериментувати, вони на це дуже позитивно відгукуються. Ну, з порівняння, не знаю, тільки FD1 спадають на думку, тому що вони нещодавно були і схожі на цю модельку, але вони ці більш сунуті в сторону розслабленої подачі. FiiO FD1 вони трохи швидші, трохи агресивніші, більш яскраві, в них менше ваги в низьких частотах, а тут у нас трохи більше ваги на низьких частотах, і в цілому вони такі для більш довгих сесій, вони менш втомлюють. Тож FiiO створили навушники, які трушним аудіофілам не сподобаються, але багато людей знайдуть їх дуже підпадаючими під свої смаки, і вони такими і були задумані. Тож, дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.